Ось так виглядає у мене розфасовка меду для споживачів. Ось використовую ваги, щоб усе було чітко. Так, ну і запускаємо. Побіг медок з акації. Ваги, тара, обнулення, щоб по нулях було. І зараз поки набіжить 4200. В одному літрі меду 1,4 кілограми. Тобто це трьохлітрове відерце повинно мати вагу 4,2 кг. І зараз будемо чекати, коли набіжить 4,2 кг. Мед дуже густий, як бачите, біжить тоненькою такою смужкою, велика гірка, ніби як ото карамель, як ото цукор розплавлений, там використовується десь у кондитерці. Дуже густий, зрілий і дуже смачний мед. Всі, хто хоче замовити мед, пишіть у коментарях. Уже 3800 вага. Зараз ще трошки 3900. Мед відстояний, чистий. Так, 4 кілограми, 4100. Так, все. Ось стільки меду у відерці. 4, навіть 4220. Ось таке відерце з меду поїде новою поштою моєму замовнику. Так що, хто хоче замовити мед, пишіть у коментарях. На все добре, всім удачі!